Вітаю вас, друзі! Учора ми із вами чекали із великим нетерпінням на новини із аеродрому Моздок, який був атакований дронами дальнього радіусу дії, і там, я нагадаю, базуються серед іншого російські кінжалоносці Міг-31К. Інформації про наслідки оцього удару поки що немає, але прийшла інформація із іншого місця. Місцева окупаційна адміністрація у Астраханській області так званої Росії написала, що була учора також спроба атакувати дронами їхню територію, але атаку відбили. 100% відбили, точно відбили, не довіряйте чуткам. І вже сьогодні з'явилася інформація, що там у Астраханській області у росіян трапився дуже неприємний сюрприз.
В общем, все эти удары по авиации действительно могут стать самым неприятным сюрпризом.
Сюрприз настільки неприємний для росіян, що його можна назвати навіть історичним, бо таке трапилося вперше у історії. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ у Астраханській області так званої Росії уражено багатоцільовий винищувач держави-агресора Су-57.
Да вы что?
На так званій Росії таких літаків дуже мало, це їхня остання розробка, тому оцей удар дуже неприємний для окупантів.
Сверхзвуковой самолет невидим для врага благодаря технологии стелс.
Але, як ми бачимо, ці літаки можуть помітити українські дрони дальнього радіусу дії. І у цьому контексті знову і знову постає ще більш актуальним питання дозволу Україні атакувати російські аеродроми американською зброєю. Це необхідно.
Что если они, к примеру, без предупреждения возьмут и ударят вообще по всем территориям, куда смогут дотянуться, по аэродромам военным?
Ну, смотри, смотри.
Бойовий літак Су-57 – це найновіша російська розробка. На відміну від, наприклад, танків «Армата», він інколи бере участь у бойових діях проти України.
Минобороны сегодня получила новую партию самолетов пятого поколения Су-57.
Самі росіяни кажуть, що це літак п'ятого покоління, але насправді це літак четвертого покоління. Тим не менш, він доволі непоганий, якщо бути відвертим. Робота над проєктом розпочалась у 2002 році за дорученням Владіміра Путіна. Тоді літак іще називався Т-50. Бойовий радіус літака сягає до 2000 кілометрів. Він може підіймати у небо озброєння загальною масою до 10 тонн і може бути оснащений ракетами класу повітря-повітря або повітря-поверхня. Як і у випадку із будь-якими іншими своїми озброєннями, росіяни кажуть, що цей літак – це аналогов нет, і він кращий за будь-який американський F-35.
Это то, что Су-57 делает с легкостью, А самый современный американский истребитель-бомбардировщик F-35 не выполнит никогда.
Словом, винищувач Су-57 – це дуже велика гордість як усієї так званої Росії, так і особисто Владіміра Путіна.
Намного превосходят зарубежные аналоги. Среди них и истребитель пятого поколения Су-57.
Коли до Владіміра Путіна приїздять отакі ж дегенерати-диктатори, як і він сам, то їм у якості однієї із пам'яток показують той самий Су-57. Наприклад, нещодавно, коли Кім Чен Ин прибував до так званої Росії, йому цей літак також презентували. Як я вже казав, періодично росіяни використовують оцей літак для ведення війни проти України. Наприклад, він патрулює акваторію Чорного та Азовського моря неподалік від Кримського моста і охороняє його. А ще цей літак використовує ракети Х-69. Наприклад, наприкінці квітня Кривий Ріг був атакований ракетами Х-69, випущеними саме із літака Су-57. Вартість однієї одиниці за відкритими даними сягає від 50 до 100 мільйонів доларів. І у так званої Росії таких літаків дуже небагато. За відкритими даними близько 90, не більше. Як ви вже зрозуміли, базуються Су-57, зокрема на аеродромі Ахтубінськ у Астраханській області. Самі пропагандисти про це неодноразово публічно казали.
Напомню, место действия Ахтубинск – полигон Государственного летного испытательного центра имени Чкалова.
Даний аеродром розташований на відстані приблизно 600 кілометрів від лінії бойового зіткнення, і це практично на кордоні із Казахстаном. І саме туди і завітали українські дрони «Камікадзе», які завдали ураження літаку. Хоча місцева окупаційна адміністрація казала, що атаку вони відбили.
Ошибаться можно, врать нельзя.
І хоча Су-57 не знищено, а тільки пошкоджено, усе одно це дуже непогані результати. Частина російських пропагандистів за інерцією продовжує досі заперечувати, що на аеродром хоч щось долетіло, а файтер-бомбер підтвердив, що долетіло три дрона, і вони пошкодили Су-57. Зараз вони визначають, чи взагалі він підлягає відновленню.
Все нормально. В России так бывает регулярно.
Те, що у нас є далекобійні дрони, які долітають і уражають російську авіацію в глибині території так званої Росії, це чудово, але, друзі, на жаль, тимчасово. І тут ми маємо знову повернутися до головної теми, до теми дозволу Сполучених Штатів Америки завдавати ударів ракетами ATACMS по російських аеродромах.
Самое страшное, если им разрешат работать этими боеприпасами по Нашим аэродромам на старой территории. Ну, это будет фиаско.
Дозволу такого ми досі не отримали, і це на руку нашому ворогу, тому що у нього є час, аби зайнятися безпекою своїх аеродромів, щоби мінімізувати ефективність наших ударів. Навіть якщо подивитися на оці супутникові знімки із пошкодженим Су-57, то видно, що він не в укритті, але там таке почали якраз будувати. Кожен день зволікання надання нам дозволу атакувати російські аеродроми ракетами Атакамс із касетною бойовою частиною грає на руку тільки самим росіянам. Ну а американська зброя себе вже дуже добре показала під час ударів по російському прикордонню при обороні Харківщини.
Несколько дней назад Байден сказал, что разрешает бить, и вот последние несколько дней как раз-таки гораздо серьезнее летит и по Шебекино, и по Белгороду.
Якщо говорити в цілому про даний напрям, то дійсно ворога вдалося зупинити на деяких ділянках. Наші підрозділи контратакують і відбивають позиції, які змогли захопити росіяни. Ну а президент України Зеленський каже, що українське військо взагалі зірвало російські плани на цьому напрямку.
Дуже вагомий результат – те, що російській армії не вдалося реалізувати їхню харківську операцію. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено.
І ще однією великою бідою для росіян на півночі Харківщини стала не тільки американська зброя, а й наші українські невеликі дрони камікадзе.
Противник смог на Харьковском направлении массировать применение различных модификаций FPV-дронов. Это такая самая сейчас, пожалуй, тяжелая для наших войск ситуация.
Долітають українські FPV постійно зараз і до Білгородської Народної Республіки, допомагаючи перетворити її на санітарну зону.
Белгородское приграничье продолжает атаковать вражеские БПЛА. Летают разные модификации, но цель одна – нанести как можно больший ущерб гражданской инфраструктуре.
Російські пропагандисти ниють, що, мовляв, українські дрони б'ють саме по цивільній інфраструктурі, але забувають сказати, що цивільну інфраструктуру там самі росіяни перетворюють на військові об'єкти. До речі, ось дуже показове відео із самої Білгородської Народної Республіки. Там російські окупанти зайняли чийсь житловий будинок і перетворили його на свій пункт дислокації. Після чого наші прикордонники вашими дронами камікадзе Оцю будівлю просто знищили вщент. Проте активні бої зараз точаться не тільки на півночі Харківщини, а практично на усіх головних напрямках фронту. І на кожному із цих напрямків також працюють ті дрони, які ви оплачуєте.
Становится быстро понятно, зачем нужны такие лабиринты. Дрон-детектор разрывается, небо кишит беспилотниками противника.
Є такий зенітно-ракетний комплекс, він називається «Оса». Найчастіше ним працюють саме по безпілотниках, по розвідниках або по важких коптерах.
В основном занимаемся задачами по прикрытию артиллерии, уничтожаем разведывательные беспилотные летательные аппараты.
Воїни того самого підрозділу «Апачі» вистежили російський зенітно-ракетний комплекс «Оса», подивилися, як він сховався у одному із ангарів, а потім за допомогою ваших дуже товстих дронів завдали по ньому декілька ударів, внаслідок чого і зенітно-ракетний комплекс, і сам ангар були повністю знищені. В цілому ситуація на фронті залишається доволі складною, і наше із вами завдання допомогти українському війську так, аби рівень втрат росіян значно переважав ту кількість, яку росіяни можуть мобілізувати. До прикладу, зараз ворог кожен місяць мобілізує в середньому 30-35 тисяч нових окупантів і втрачає приблизно стільки ж. Треба, щоб вони втрачали набагато більше. Росіяни самі по собі просто так не покинуть нашу землю. Росіяни самі по собі не припинять війну проти України. Росіяни мають захлинатися кров'ю, і для цього продовжуйте допомагати українському війську.